Вітаю! У багатьох людей, які нещодавно почали практикувати мої медитації або інші езотеричні практики, виникають питання, а що таке езотерика, чакри, тонкий план тощо. Настав час коротко та доступно розкрити основні езотеричні терміни. Отже, езотерика – це широка сукупність духовних та містичних напрямків досліджень, спрямованих на пізнання та розуміння аспектів реальності, які виходять за рамки традиційних наукових або релігійних підходів. Карма являє собою закон та принцип Всесвіту, згідно з яким дії і навіть думки з емоціями людини повертаються до неї винагородою або покаранням в тому чи іншому вигляді. Попри те, що слово карма виникло в буддизмі, сама карма, як явище, завжди існувала від самого початку до виникнення людства і релігії. Цей термін постійно використовується серед всіх езотериків, багато з яких взагалі не сповідують жодну релігію, в тому числі і буддизм. До того ж, кармічне явище тим чи іншим чином описується в кожній релігії, але не так точно, як в езотериці. Кармічний вузол – це кармічний дисбаланс, що виник між душами двох людей, який прагне збалансування за кармічним принципом. Родова карма та колективна карма – це спільна карма, що виникає в роду, колективі, в нації та в інших за масштабами груп людей за егрегоріальним характером. Тонкий план – це сукупність різновібраційних вимірів існування на рівні тонких матерій, на відміну від щільного плану, який ми звикли бачити та сприймати фізично. Тонкі тіла – це енергетичні тіла втіленої душі, що існують на різновібраційних рівнях тонкого плану, які напряму пов'язані з фізичним тілом людини. Чакри – енергоцентри в тонких тілах людини, що переробляють універсальну космічну енергію у власну людську енергію, притаманну вібраціям кожної відповідної чакри. Енергоканали – це канали, за якими відбувається розподіл енергії з чакр по тонких тілах. Біополе – це енергетичне поле, що обволікає тонкі тіла людини і параметри якого залежать від поточного стану чакр і тонких тіл людини загалом. Негативні програми – це результуючі плоди думок та негативних переконань людини на рівні енергетики, які деструктивно впливають на енергетичний та фізичний стан людини.
Блоки – це негативні програми, що закупорюють тонкі структури людини, а саме чакри та енергоканали. Окрім них, певна частина негативних програм може курсувати у просторах тонкого плану поза енергетики людини. Усі негативні програми мають властивість з часом дзеркально повертатися людині назад за кармічним принципом. Матеріалізація бажань – це цілеспрямоване керування фізичною реальністю та подіями на земному плані, де ядром процесу виступає візуалізація та програмування цільових позитивних подій на тонкому плані з власної енергії, цільових, зазвичай позитивних подій на тонкому плані з власної енергії. Методик матеріалізації багато, але принцип їхнього перенесення на фізичний план здебільшого той самий, що й в негативних програм, але в даному випадку має позитивний характер. Втім, також має ту чи іншу плату за принципом енергообміну, не обмежуючись лише енергією. На швидкість та ймовірність реалізації бажання впливають багато факторів, але здебільшого це залежить від сили екстрасенсорики людини. Екстрасенсорика – це здатність людини отримувати інформацію та відповіді з тонкого плану через ясновидіння, яснознання, яснослухання, емпатію, телепатію, інтуїцію та віщі сни. Також рівень екстрасенсорики визначає ступінь синхронізації між станом фізичних тіл та тонкими тілами людини. Тобто більшість людей з екстрасенсорикою вище за середній рівень можуть зцілюватися, позбавлятися фобій, миттєво перепрограмувати свій характер тощо. У всіх інших людей вплив на тонкі тіла дає обмежений або взагалі нульовий відсоток перенесення цього впливу на фізичний план. Людська душа або вище я – це творіння Творця, яке шляхом масового перевтілення в різних світах накопичує масовий духовний досвід. Душі можуть мати різні спеціалізації, ролі та місце в ієрархії душ у цьому всесвіті, постійно знаходячись в динаміці власного розвитку та еволюціонування. Програма на життя, вона ж доля, це сукупність завдань, обов'язкових для виконання людиною протягом життя. Зокрема, передбачається відпрацювання карми з попередніх життів, проходження доленосних життєвих іспитів та виконання певних нових завдань на життя, що є невід'ємними для духовного зростання та еволюції вищого Я.
Програма на життя зазвичай формується вищим я перед початком нового втілення, а протягом людського життя вище я, як правило, не втручається в хід подій, виступаючи лише спостерігачем. Разом з тим, людина має повну свободу волі, дії та вибору у всьому іншому, що не суперечить програмі. Саме тому можна з певненістю сказати, що плин свого життя більшою мірою визначає сама людина, а не її вище я. Магія – це окультні езотеричні практики, зокрема ритуали, обряди, заговори, закляття, гадання тощо, виконання яких здебільшого реалізують темні сутності нижчого астралу з відповідною платою негативного спектру. Магія жодним чином не корелює і не пов'язана зі світлими енергіями і вищими силами та, як правило, призводить до формування негативної карми за порушення тих чи інших законів Всесвіту та формування енергетичного зв'язку із відповідними темними сутностями та темними егрегорами, доки плату за контрактом не буде погашено. Нерідко магічна практика призводить до виникнення підселенців в енергетиці людини. Світлі езотеричні практики – це практики, що передбачають роботу з вищими силами, зі світлими енергіями та матеріями, з відновленням, очищенням чи вдосконаленням власної енергетики, створенням та альтруїзмом тощо, за умови, що подібні практики та їхнє виконання передбачають дотримання законів Всесвіту та збереження загальної гармонії. Це лише основні, але далеко не всі терміни, які постійно зустрічаються в езотеричних статтях, літературі та практиках. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячний за лайк, підписку, коментарі про свої міркування, а також якщо ви порекомендуєте друзям це відео і даний канал. Дякую вам за увагу!